У двадцять четвертій школі рятувалися від уявної пожежі. Учнів одного з класів евакуювали на подвір'я за кілька хвилин. Рятувальники гасили полум'я і діставали з-під завалів потерпілого. А спеціально навчений собака знайшов у сумці міну. Про те, як пройшов День цивільного захисту населення для учнів, дивіться у сюжеті.
Вчитель хімії повідомляє директора про загрозу загорання в його кабінеті. Директор дає команду черговому дати три короткі дзвінки. Такої легенди дотримуються у школі цьогоріч. Після сигналу старшокласники, що входять до евакуаційної комісії, швидко повідомляють усіх та за кілька хвилин учні з вчителями вишиковуються на стадіоні школи. Після перевірки навчання продовжується. Учням демонструють різні вогнегасники, справність пожежних рукавів та показують, як дістати людину з-під завалу.
Дети. Нет, два метра нет. Три сантиметра могут перекусить толщиной.
Убирали э, то, что нам мешало, ветки перерезали. Ну, а потом же ж работали с кислородной подушкой э, и с носилками.
А складно надавати допомогу?
Ну, научиться можно.
Спеціально навчений собака знаходить вибухівку, а за кілька хвилин на шкільний стадіон прибуває спецтехніка.
Ми вже проводили такі навчання, коли була загроза хімічної небезпеки, коли була загроза замінування навчального закладу, загроза пожежі в навчальному закладі. Тому для того, щоб діти могли орієнтуватися в різних ситуаціях, ми змінюємо легенди.
Такі навчання до Дня цивільного захисту населення проводять щорічно у різних навчальних закладах міста. Школярі спостерігають та набувають досвіду.
Ми сюди вийшли для того, щоб дізнатися, як потрібно евакуюватися з школи.
Що сталося у школі?
Бо приїхала газова служба і пожар, і пожарні. Мені сподобалось, як собачка шукала бомбу.
Ми побачили, як потрібно рятувати людей із завалів та пожеж.
Раптом сталася пожежа у школі. Що треба робити? От план дій.
Ну, мені здається, потрібно повідомити когось із вчителів і одразу зателефонувати до пожежної служби.
Півгодини на стадіоні учням повідомляють, що пожежа ліквідована. І всі повертаються до своїх класів, аби продовжити навчання. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.